Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми згадали про різні продукти, які вживаємо в їжу, вчилися утворювати нові слова та визначили і назвали відділи в продуктових магазинах. А сьогодні я прочитаю вам казочку та навчу її переказувати. Малята, казка – це народний або літературний твір про вигадані, частково фантастичні події. Отже, послухайте казочку, яка називається «Байдужий хлопчик».
Жив собі з мамою і татом хлопчик. Звали його Андрійко. І все було б добре, якби цей хлопчина хоча б трішечки був ощадливим. Усі книжки в нього були порвані, олівці зламані, альбоми з чорнильних плямах. Діти в садку не хотіли дружити з таким марнотратом. Та Андрійкові було байдуже, адже в магазинах безліч тих зошитів, альбомів, книжок, олівців. Навіть по дорозі з дитячого садка додому він міг зламати деревце, вирвати й викинути геть квіточку, накидати каміння в річку. І ось одного разу, коли на вулиці вже настав вечір, Андрійко, як і зазвичай, порозкидав свої речі. Мама попросила хлопчика навести лад у кімнаті, але він не послухав її та ліг спати. І сниться йому сон. Ніби прокинувшись уранці, він не знайшов ані книжок, ані зошитів, ані олівців. Ну і нехай, подумав хлопчик, махнув рукою та вибіг на вулицю. Там він не побачив жодного дерева, не почув пташиного співу. Кудись пропали всі квіти, не було видно жодної бджілки. Де пробігала річка, залишилась тільки суха земля. Сонечко не усміхалося, як завжди, ласкаво, лагідно, приємно, а сховалося за хмари. Стало Андрійкові якось ураз сумно, та ще й усі перехожі з осудом дивилися на нього і казали: Ось це той хлопчина, через якого все зникло. Не буде нам тепер ніякої радості. Злякався Андрійко і побіг далеко-далеко від поглядів людей. Аж ось хлопчик зустрів старенького дідуся. Дідусь подивився на хлопчика та сказав: «Йду шукати того байдужого хлопчика, який образив природу, і вона пішла геть від нас, забравши з собою всі свої багатства». Соромно було зізнатися Андрійкові, що він і є той хлопчик. Але, глянувши на старенького, йому стало шкода його. І, набравши сміливості, він сказав: «Дідусю, я і є той хлопчина, але я тепер усе зрозумів і більше ніколи не буду так робити. Я буду любити дерева й квіти, ніколи не бруднитиму річку. Що я маю зробити, щоб її земні багатства повернулися? Посади та вирости деревце, адже олівці з паперу роблять, книжки, альбоми з дерева. Тоді повернуться до нас і пташки. Викохай квітку, щоб на неї сідали бджілки. Матиме запашний мед, і все потрібно полити чистою водою, адже без води немає життя на землі. Дідусь говорив ще щось, та Андрійко його вже не чув. Він швидко мчав додому. Я все зрозумів, я все зроблю. І враз прокинувся, згадав свій сон, подивився у вікно, задумався й усміхнувся. Так, природу потрібно любити і берегти.
Малята, а що ж таке ощадливість? Це дбайливе ставлення людей до власних речей, до своїх і спільних. В кімнаті у Андрійка свої речі, а на вулиці, в дитячому садочку, парку, лавочки, ліхтарі, природа – це спільні речі. Це суспільна власність, і її потрібно берегти. А чому казочка називається «Байдужий хлопчик»?
Бо хлопчик не беріг свої речі, байдуже до них відносився. Також і до природи ламав гілки, рвав квіти. А яка подія змінила поведінку хлопчика? Йому наснився сон, що зникли речі, зникла природа, і всі люди його осуджували. Кого хлопчик зустрів у своєму сні? Дідусь шукав того, хто образив природу, і через це зникли її багатства. Що порадив дідусь хлопчику, щоб природа повернулася? Так, посадити дерево, квіточку, поливати все це чистою водою. А чим же закінчилась ця історія? Що хлопчик все зрозумів, проникнувся і подумав, що природу потрібно любити і берегти. А зараз пропоную пограти в гру «Продовж думку». Я буду починати речення, а ви його продовжуєте. Приготувалися? Починаємо. Я бережу свої речі, тому що... А тепер самі ви придумайте далі. Мама завжди мене хвалить, бо я... Наступне речення. Я разом зі своїми друзями восени. І ще одне речення. Я обов'язково посаджу дерево, бо хочу, щоб... Дякую, малята! А зараз я пропоную після закінчення відео послухати казочку ще один раз. І тоді ви зможете з легкістю її переказати своїм рідним. Пропоную намалювати головного героя казки.
Малюю дугою зелену галявинку. Розфарбовую посередині аркуша, розміщую голову хлопчика, коло або овал. Далі футболку. Малюю кінчиком пензлика. А тепер штанці.
Розфарбовую вздовж ліній. Зараз малюю деревце, стовбур, гілки, а фарба, якою я малювала хлопчика, підсихає. Це лінія горизонту. Вона розділяє наш простір на небо і землю. Теж розфарбовую все в одну сторону. Листячко на дереві можна малювати і губкою, і прикладанням пензлика, як вам заманеться. Малюю зачіску хлопчикові. Вушка можна домалювати олівцем. І взагалі самого хлопчика можна намалювати олівцем або фломастерами. Очі, щоб були однаковими, можна намалювати ватною паличкою. Обводжу олівцем або фломастером. Малюю квіти, стебельця, листочки. А самі квіточки можна намалювати ватною паличкою. Домальовую фон, де я ще не домалювала. А це дерева на лінії горизонту. Квіти різнокольорові. Вони будуть розміщені по всьому зеленому простору. Можна намалювати цяточками, пелюсточками, як вам заманеться. Можна ставити їм крапочки, серединки. Хлопчик своєю рукою показує природу, і що він більше не ламає гілок і не зриває даремно квіти. Продовжую малювати очі пензликом. А подивіться, як гарно ватною паличкою. Вони кругленькі і однакові. Сонечко в небі яскраво світить, ротик розфарбовую, руки замальовую білою фарбою, щоб не видно було іншого кольору з простору.
Манжети на футболці, виділяю комірець. Розфарбовую яскравіше черевички, накладаю ще раз фарбу. Листочки домальовую ще прикладанням пензлика, щоб було натуральніше. Риси обличчя, ручки обводжу фломастером, щоб вони виділялися. І голову, і взуття. Все, Андрійко готовий, і він любить природу.